Ну що ж, всім привіт, з вами як завжди Український геймер, я розпочинаю грати таку чудову гру, як Surgeon Simulator. Я спробую бути в ролі хірурга, це, мабуть, дуже складно, так? Розпочинаю з першої операції. Так що робити? Тут дуже тяжке управління. Так, давай. Берем, берем, берем. Fuck. Давай. Давай, знімай. Молодець. Що ти робиш? Я не знаю. Це хардкор. О, давай, давай, давай. О, в тебе виходить. Давай, ще трішки. Молодець, все. Відпускай. Так, що? Берем, берем, що ми, молоток. Так, де молоток? Так, берем молоток. Так. Опускаємо руку, так, берем. Наші. А, не fuck. Так, опускаємо руку. Берем, бери. Ж, як його брати? Так, берем. Чому в тебе не виходить? Так, береш, береш. А. Давай бери. Окей. Можна дриль? Так, берем. Як тут все брати, я не знаю. Так, бери. Так. Що ж ти такі руки криві? А, давай, бери. Бери. Там, з факом. А, я що? Така тяжка місія. А, окей, ми не взяли. Що тут ще є? Берем пила. Як тут щось брати? Як взагалі люди грають цю гру? А. Окей. Може, треба просто. Чувак, ти вже не даю. Давай. Так, давайте подивимось управління. Так, звичайно ж не можна. Хе-хе-хе. Так, як брати? О, мені вдалося! Піднімай! Ах, берем. Давай! Шуруповерт. Давай! Ах. Так, окей, давай, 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 давай. Що за маячня?
Чому мені вдалося взяти цю фігню? Давай, беремо пилку. Окей, може цю стягу. Так, серце. Давайте потикаємо. А, окей, давайте. Я, мабуть, зрозумів. Fuck! Fuck, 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 fuck. Треба взяти. Треба взяти. Куди ти? Куди ти тікаєш? А, не тікай від мене. А. О! Вдалося! Піднімай. Fuck. Давай. Не керовано. Куди ти? Куди ж ти? Заспокойся. А, це хардкор. Я вже 4 хвилини фігнею страдаю. Страдаю. Давай, давай. А. Я вже засмучений. Скальпель. О, може цим щось зробимо. О, мені... Він застряв? Давай. Ну, я що? Давай. Ну. Ні, краще не треба. О, ні. Він застряг. А, так. А. Давайте. Цю. Як його ж брати, боже. Боже ти мій. А, давай. Давай, бери. Так, я навіть не знаю, що робити навіть. О, тут теж щось є. Окей. Так. Нажимаю. Пила. Я взяв пилу! О, так. Чому ти відпустив? Так. Як я обернув руку, я не знаю.
Так. Давайте я <laughs> продовжу, коли хоч трішки розберуся, як цю гру грати. Так, це такий перший. Ну що, ще продовжую, так. Я трішки розібрався. Цей раз має щось бути краще. Так, відпусти, так. О. Так. Так, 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 так. Ніжно, ніжно. Так. А! А! Що ж за маячня? Що за маячня, так? Ви теж так вважаєте? А. Я взагалі буду різати людей чи ні? Fuck you. Коротше, хай вона там лежить. Так, отак. Обережно, ніжно. О, окей. О! Ми взяли молоток. Ах, як бити. Бий. Ах, як бити. О! Пішла жара, пішла жара! Пішла жара. О, так. Після 5 хвилин страждань я нарешті почав цей хардкор проходження. Ей, що ж таке? Давай далі. Далі. Це, звісно, буде не найкраще проходження, бо я цю гру граю перший раз. І щоб так одразу, знаєте, так. Ех. Давай. Що таке? Я зроблю цю операцію чи ні? Так. Давай, трішки залишилося. Трішки. Ех. Ех. Знаєте, в цю гру дуже тяжко грати. Так. Ще трішки.
Як я взагалі тримаю? О, так. О, у мене виходить навіть. Давай, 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 давай! Давай ще трішки, трішки, трішки. Surgeon Simulator, так. О, так! Мені вдалося. Давайте останнє це. Останні кістки. Давай, давай. Цього досить чи ще? Чи ще? Так. Треба якось по-іншому взяти. Ну, давай, ну окей. Давайте спробуємо трішки почистити. Так. Пальці застрягли. Давайте уберемо цю штукенцію. А він безсмертний? А, ні, він може померти. Так. Тихенько. Він навіть не здогадується, що я з ним роблю. О, так. О, так. Головне не помри. Так, окей, дрелька. Граю я на ліцензії. Дякую. Всім. О! А, чувак, в тебе залишився літр крові. Це погана новина. А! О, fuck, і що, а що робити? А. Так, я походу його не врятую. Так. Так, як брати, як брати. Давай. Опа. Легені, легені, кому вони потрібні? Так, тут якийсь має бути. Ось ця, ось ця. А, бери. О, все я. Ні. What the fuck? А. Що за наркоманія?
What the fuck, я що себе вколов? Мене штирить. Ой, я вирвав легеню. Я вирвав легеню. Ех. Друга легеня. Друга легеня теж є. Куди я кинув? А. Так. Я ж нічого не бачу. А, що ж таке зі мною? Мене штирить. Не по-дитячому, так. Нам треба скальпель, так. А, як це зупинити? Так, я сам в шоці, я не знаю, що зі мною. Так, нам треба взяти, як я казав вже, скальпель. Я не знаю, які вони бувають. Він буде в шоці, коли дізнається, хто йому робив операцію. Ну перерізай же ти. Що не так? Я просто не розумію. Може, ножиці? Так. А. Ех, і довго це буде? А, в мене залишається 5 хвилин. Так. Бо мої ігри заберуть. А. Fuck you. Я майже зробив операцію, як це перерізати. Мене ще штирить не по-дитячому. А, давай, бери, бери, бери! Що ж таке? Тільки хардкор, тільки Surgeon Simulator. Давай. Давай, давай, давай. Ну давай перерізай, що не так? Ну, будь ласочка. Може, там купа кісток? Ні.
Ах, ми майже це зробили, майже так. Ну, зафейлили. Що ж, дякую за перегляд, став лайки і... Чи треба мені продовжувати? Звичайно, з мене лікар ніякий, ну все ж таки дякую за перегляд, став лайки, підписуємося. Це був Український геймер. До нових зустрічей, друзі.